Росія буде вимушена прийняти політичне рішення здати Крим під тиском наступних факторів. Це перше. Українські збройні сили розірвуть сухопутний коридор, який Росія створила до півострова Крим. Друге, Україна матиме достатню кількість високоточної дальнобійної артилерії, і в тому числі реактивних систем залпового вогня, які дозволять знищувати будь-які військові об'єкти на території півострова Крим. Третє – це ізоляція Криму від постачань підтримки з боку Росії. Мається на увазі остров Крим, це міст, Кримський міст, а також паром, який там, скажімо так, в менших обсягах, але також може надаватися ця допомога. Ізоляція Криму і наявність достатньої спроможності України знищувати цілі на території Криму призведе до, скажімо так, політичного рішення Росії здати Крим.